Серед океану ракет я шукаю надії кита. Маю в човен дірявий білет, а майбутнє оповила імла. Взяла весла, одягнула жилет, скотчем заліпила, де протікає вода. Я гребу, тепер я поет. Тепер труднощі льються в слова, і від болі звільняє мене цей куплет. Рима розбудила в мені те дівча, що так мріяла летіти до дальніх планет, хоч і не знала, куди вона йшла. Серед океану ракет я знайшла надії кита. Маю тепер я свій амулет. Був дірявий човен, тепер шлюпка рятівна. Думка сильна, як пістолет, направляю куди треба сама. Хотілось би від болі імунітет. Та щоб відштовхнутись, треба добратись до дна.